Всім привіт! Вже 12:30 ночі, і я зараз сиджу, намагаюся встановити Windows, точніше форматнути ноутбук MSI для того, щоб віддати його представництву, того, що я взяв його на огляд. Але тут є такий нюанс про встановлення Windows на ноутбуки MSI, на яких немає системи, яка йде з заводу. Цей нюанс я зараз вам розкажу і, можливо, допоможу, як його виправити. Дивіться. Зараз конкретно в мене вже вікно загрузки Вінди, тобто ось в мене флешечка, ось вона тут знаходиться. На ній знаходиться Windows 11 ліцензійна, яку я скачав з сайту Microsoft для того, щоб ну, власне, поставити сюди Windows. Тобто нічого особливого такого тут не має бути. Так, ну давай подивимося. Оп. Так, в мене загрузилося українська, українська розширена, далі інсталювати зараз. Запуск програми інсталяції диску, і ви побачите проблему, з якою ви 99% стикнетеся, коли будете ставити собі Windows. У мене немає ключа продукту, давай. Вінда Pro. Пум-пум-пум. У мене таке враження, що в мене просто телефон казиться через те, що. Так. Приймаю ознаки, все хорошо. Інсталяція. Бачите, у вас немає жодного диску тут. Прям жодного. Поки я тут базарив, в мене з'явилося світло, але це не кінець. Дивіться, суть в тому, що коли ви встановлюєте Windows, у вас не буде тут драйверів, ой, драйверів, SSD-шок, на які ви можете встановити цю саму Windows. Якщо ви нажмете завантажити, вам треба їх десь знайти, показати, їх треба шукати вручну. В самій Вінді їх не буде ніяк, ви їх не знайдете. Вони в самому ноутбуці, там є 10 ГБ розділ. В цьому розділі нема цих драйверів також та так само. Для цього вам треба зайти на стаття називається, дивіться, вона називається Notebook Troubleshooting Missing Driver Disk Issue. І далі у вас тут є оцей драйвер, флом-пом-пом-пум-пум-пум називається. Його треба знайти. Знайти його треба на сайті MSI в розділі свого ноутбука, в драйверах Intel Rapids Technology Driver. Ви його качаєте. Ось він у мене скачаний, ось тут. Ось він називається ось так. Відкриваєте в новій вкладці, і тут знаходиться саме ось цей драйвер. Його треба закинути на ще одну флешку або на саму флешку з Віндою, але краще на окрему. Потім вам треба взяти Вінду, нажати огляд, знайти свою цю флешку, ось вона в мене тут. Ось цей драйвер, от бачите, він FM666, і ось він FMM666. Нажати ОК, і тоді вони, бачите, у вас з'являються. Далі ви нажимаєте Далі. Він качає його.
Чекаємо, чекаємо, давай, давай, жопа. Якщо що, я тут прискорю трошки. О, і тепер в мене з'явилися мої диски, на які я це все можу поставити. Цей драйвер SSD, там ніхіра цього драйвера немає, я перевіряв спеціально. От, коротше, і потім ви можете встановити собі вінду на оцю SSD-шку. Але є другий варіант, який є ну, рішенням цього питання. Ви закриваєте цю всю шляпу і так далі, заходите в BIOS кнопкою Delete. Давай, заходь в BIOS. Ось ви зайшли в BIOS, у вас є пункт Advanced і в ньому є оцей VMD контролер. Його треба виключити. Але ви не можете його виключити, доки в цьому ноутбуку знаходиться оця SSD-шка. Вам треба зняти кришку, дістати SSD-шку, вимкнути цей сраний VMD, поставити SSD-шку назад, і тоді у вас все запрацює без цього дебільного драйвера. На що це впливає, оцей драйвер? Ви не можете скинути вінду, воно не дозволяє, того що вінда починає скидуватись. Потім включається, ну, програма перевстановлення вінди, вона знову не бачить цей драйвер, починає кидати тобі помилку і кидає тебе назад в твою систему і каже тобі: вибач, я нічого не зробила, того що не зробила. Тобто всі ці штуки будуть. Коротше, всі ці штуки будуть в описі під відео. Я сподіваюся, вам це допоможе і ви не стикнетеся з цією проблемою, з якою стикнувся я, тому що я такого не зустрічав, якщо чесно, але якщо ви купите ноутбук по акції, там він ну, це недорогий, це бюджетна модель без вінди, і ви подумаєте, що ви можете поставити вінду, ви будете мучитись. Тому я сподіваюся, цей відос допоможе. Я зроблю максимально ключі, позаписую, щоб цей відос випадав рекомендації, і всі власники MSI ноутбуків могли вирішити цю проблему. Бо, чесно кажучи, я трошки, ну, більше часу витратив, ніж я хотів, щоб це вирішити. Хоча, ну, в мене великий досвід. Всім пока!